Ірландія країна, яка присвячена Діві Марії, я про це багато казала, мені це дуже подобається. Вона у нас, дякувати Богу, на кожному кроці. Ну, а це таке намолене місце, 10 років тому я була у ньому. І люди, так розумію, моляться, просять про щось, а потім лишають подарунки. Чудова традиція, про неї я розповідала. І я була з Девідом 10 років тому, і він привіз мене, і ну, це от навіть не фотошоп якийсь там, чи фільтри, не фотошоп, а фільтри. Тобто яскравості я не додавала. І був такий похмурий вечір. І отак от гарно. Так ось, Девід мене привіз, і я була, у мене навіть фотографії є на 10 кілограм. Я була тонкіша. <laughs> Так, хочу ще схуднути. Ну, так, щоб не захворіти. Вам подобається те, що країна присвячена Діві Марії, чи ні?